Скажіть, будь ласка, а встановлення чітких термінів служби, що зараз теж дуже сильно і давно вимагають військовослужбовці, врятувало би ситуацію? І чи треба зараз, поки триває повномасштабна війна, ми не знаємо, коли вона закінчиться, встановити чіткі терміни служби? Там 42 місяці, 36 місяців, відслужив і звільнився, або там на рік звільнився.
Теоретично така можливість є, а практично на сьогоднішній день її не існує. Чому? Тому що якщо нам, наприклад, це безвідносно до, скажімо так, просто відносні показники, якщо нам потрібно призвати там щомісяця 30 тисяч для поповнення втрат, поповнення тих частин, які ведуть, виконують завдання, і для можливого формування додаткових військових частин, частин резерву, а ми призиваємо в два рази менше, 15 тисяч або навіть 20 тисяч, а це говорить про те, що ми не зможемо ніколи забезпечити отаку ротацію, що відслужив, на їх місце повинно, скільки звільнилось, стільки повинно прийти. А ми зараз навіть не можемо забезпечити об'єктивне зменшення чисельності особового складу. Я маю на увазі поранені, загиблі, хворі там і таке інше.
Коли від партнерів ми чуємо заклики мобілізовувати молодших людей, хтось каже з 18, хтось з 20, Володимир Зеленський їм відповідає, що відсутністю зброї ми не перекриємо молодими людьми відсутність зброї. Він правий, коли він так відповідає? Чи все-таки Україна має дивитися в бік пониження мобілізаційного віку?
Я думаю, що об'єктивно ми до цього прийдемо.
Прийдемо.
На жаль, ну, це моя думка, на жаль, це так. Ми до цього прийдемо. От, питання з 18 там, чи з 20 років, це вже інше питання. Питання, якщо не будуть змінені підходи, наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини. Тоді, можливо, це питання буде вирішено або, скажімо так, на певний період відтягнуто. А я думаю, що об'єктивно ми до цього можемо прийти.
За яких обставин це може статися?
Ну, я ж пояснив, якщо ми не налагодимо цей процес чіткого обліку людей і розуміння того, хто повинен проходити службу, а хто не повинен.
Це за умови, якщо війна продовжиться і прям будуть активні бойові дії, там, я не знаю, як зараз.
Ну так. Це при збереженні того рівня втрат, який є на сьогоднішній день, і припущення того, що такі втрати будуть не більші і в подальшому.